Всім привіт! Найбільші світові кінофестивалі – це не тільки про мистецтво, а ще й про потужний майданчик для висловлювань на міжнародній арені. Особливо під час війни. Але чи всюди ми маємо шанс висловитись? Може, десь нам не раді? А може, навпаки, раді російським діячам культури? Давайте розбиратись. З вами Кір, ви на каналі Culturno. З мене цікава розповідь, а з вас вподобайка, підписка, дзвіночок та розлогий коментар. Погнали! Почнемо з нашого улюбленого. Чи ні? Коротше, з найбільш попсового, з Оскару. Американська кінонагорода вручається з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Оскар дві тисячі двадцять другого року припав на другий місяць повномасштабного вторгнення. Тому підтримка України була максимальною. Ну, майже максимальною. Більшість гостей церемонії нагородження прикрасили свої образи блакитними стрічками. На стрічках були хештеги With Refugees. Джейсон Мамоа носив синьо-жовту хустку, а Бенедикт Камбербетч одягнув нагрудний значок в синьо-жовтих кольорах. Та й багато інших зірок мали якісь синьо-жовті символи. Під час церемонії організатори навіть показали відео із закликом вшанувати загиблих у війні хвилиною мовчання. «Стоїмо разом з Україною!» Цими словами завершилось текстове повідомлення до хвилини мовчання. Але без але все не могло пройти. Це ж Оскар. Президенту України Зеленському кіноакадемія відмовила у вступному слові. Проте і без цього України на Оскарі двадцять другого року було дійсно багато. На Оскарі дві тисячі двадцять третього року у Зеленського знову не було вступного слова. Стало очевидно, що навіть підняття важких і складних тем все одно повинно відбуватися в межах гламурності. Деякі актори знову прийшли на церемонію з ознаками підтримки України. Цього разу з синьою стрічкою на лівому плечі з написом «За біженців». Також польські кінематографісти з'явились з українською символікою. Окрім цього, жодної офіційної підтримки України вже не було. Жодного слова про російсько-українську війну сказано теж не було. Один з продюсерів «Оскара» сказав наступне, що до України було багато уваги через те, що страждали лише білі люди. А також додав, що Академія вважає за краще зосереджуватись на внеску кінематографічної спільноти і триматися якомога далі від усього політичного. Ну це, звичайно, дуже смішно чути від найбільш політизованої премії. Особливо в контексті фільму, що переміг як кращий документальний фільм в тому році. А переміг, якщо раптом хтось не знає, фільм канадського режисера проросійського, так званого опозиціонера Навального. Промокампанія цієї історії однієї людини та її боротьби з авторитарним режимом проходила під наступним лозунгом «Оскар для Навального врятує життя Олексія». Спойлер, не вийшло. Навіть незважаючи на сльозливу промову дружини Навального, якій, до речі, слово дали, А Зеленському ні. Тому що типу боротися з режимом – це ще гламурно, а от боротися з окупантами – не дуже. Цей дві тисячі двадцять четвертий рік пройшов для нас більш позитивно, хоча й не без складнощів. Головне, ми нарешті отримали свій «Оскар» за кращий документальний фільм. Нагороду отримав режисер Мстислав Чернов та його фільм «двадцять днів в Маріуполі». Чернов виголосив зі сцени потужну промову. Посил був в тому, що він, певно, перший режисер на цій сцені, який не хотів робити свій фільм, а хотів би обміняти цю нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала українських міст, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч його земляків і щоб Росія звільнила всіх заручників. Здавалося б, це перемога, і гламурність Оскару нарешті порушена. Але спроба завадити цьому все ж таки була. З міжнародної телеверсії Оскару нагородження Чернова і його промову вирізали. Промову Навальної в минулому році, до речі, не вирізали, що тільки підтверджує мої слова. Проте здійнявся скандал і промову все ж таки повернули. До речі, подібні новини я також активно висвітлюю в своєму авторському каналі «Все буде Culturno» в Телеграмі. Підпишіться, там багато цікавого. Новини, рецензії, огляди, роздуми і нецензурщина в бік Держкіно та Мінкульту, звичайно. Все як ви любите. Посилання буде в описі під відео. Але якби не Мстислав Чернов та його команда, і на цьому Оскарі не було б жодної згадки про Україну. Ані Мінкульт, ані Держкіно взагалі ніяк не докладаються до того, щоб якось представляти Україну на міжнародній арені. І до того, щоб послаблювати російську. Це роблять тільки поодинокі кінематографісти, в тому числі й ризикуючи своїм життям, як Мстислав Чернов та його команда. Головний фестиваль авторського кіно – Канни. Заснований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Французька нагорода. Двіжу на Каннах завжди було не менше, ніж на Оскарі, а іноді й більше. України на Каннах двадцять другого року було не так багато, як хотілося б, але все ж таки вона була. Головне, відбулась прем'єра фільму «Маріуполіс два» режисера Мантаса Кведаравічуса, але, на жаль, без участі самого режисера, бо він загинув в місті, про яке й знімав свій другий фільм. Його наречена, українка Ганна Білоброва, яка була з ним під час зйомок в Маріуполі, врятувала відзнятий матеріал і вивезла його до Литви. Україна в тих Каннах, окрім «Маріуполіса два», була представлена фільмами «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука та «Баченням метелика» Максима Наконечного. Війні в Україні присвятили не так багато подій Каннського фестивалю, але про неї там говорили. На відкритті фестивалю виступив з відеозверненням президент України Зеленський, промову якого, всипану кінематографічними цитатами, зустріли з бурхливими оплесками. Також на червоній доріжці відбулась акція, на неї вибігла гола активістка із прапором України на грудях.
Її білизна була вимазана криваво-червоною фарбою у вигляді відбитків рук. Це був протест проти сексуального насильства російських військових. «Припиніть нас гвалтувати», – кричала жінка. Також трохи про крінж. Українська кіноспільнота з самого початку вторгнення активно закликала міжнародну кіноспільноту відмовитись від показу російських фільмів. Але вже на Каннах двадцять другого року показали новий фільм Кирила Серебрєнікова «Жена Чайковського». Там же відбулась вже легендарна його прес-конференція. Спочатку Кирил виступив із закликом зробити все можливе, щоб війна закінчилась і мирне життя повернулось до Європи, але під час презентації свого фільму заявив наступне, що потрібно допомагати і сім'ям російських військових, бо вони теж жертви цієї війни. Потім Кирил у багатьох інтерв'ю казав, що його неправильно зрозуміли, що він не підтримує агресію, що все це стрес, але з п'єси слів не викинеш. Також Кирил просив зняти санкції з російського олігарха Романа Абрамовича, а також закликав не бойкотувати російську культуру. На все це Держкіно, як не дивно, все ж таки відповіло і закликало керівників Каннського кінофестивалю відвідати Україну, щоб не допускати більше подібних висловлювань. Але не тільки росіяни вміло працюють на російську пропаганду. Наші також. Український режисер Сергій Лозниця вирішив, що на початку повномасштабного вторгнення з такого потужного майданчика, як Канни, треба говорити не про українську культуру та необхідність її захисту, а про російську. Режисер заявив, що не можна ототожнювати лиходійства, що їх вчиняє нинішній російський режим, із творами скорботних пророків у своїй нещасливій вітчизні. Ось так завернув. Здійнявся скандал, тепер в Україні Лозниці, м'яко кажучи, не раді. Ось такі вони Канни. Почуємо кожного, як то кажуть. До речі, ще трохи про мою улюблену тему, про Держкіно. Його очільниця Маріна Кудерчук поїхала на Канни. Ви, напевно, думаєте, для того, щоб представляти Україну та заручитися підтримкою іноземних колег? Чи може для того, щоб розповісти про вторгнення, про знищення української культури та багато інших актуальних проблем? Ні. Маріна приїхала, вимагала для себе Порш, отримала його, одягла сукню кольору Поршу і так ходила на фуршеті, бравадно та, як завжди, хамовито, розмовляючи з усіма російською мовою. Очільниця Держкіно. Що тут ще скажеш? Також є свідчення, що на ці всі претензії вона відповіла наступне, що приїхала просто отдохнуть. Без коментарів. У дві тисячі двадцять третьому році все повернулось на сто вісімдесят градусів. Про Україну ані говорили, українських фільмів на фестивалі не було. Фокус уваги змінився. Канни вже більше цікавила ситуація з Іраном, революціонерами та арештами іранських режисерів. Я сам неодноразово висвітлював ці ситуації, Але завжди можна казати про декілька речей, а не хапатись за найбільш хайпові. Тим не менш, Україна отримала символічну підтримку на відкритті. Катрін Деньов прочитала вірш Лесі Українки «Надія» французькою мовою. Це був єдиний натяк на війну в Україні. Є версія, що у Каннах не зацінили минулорічну неузгоджену акцію команди українського фільму «Бачення метелика», коли на червоній доріжці увімкнули сирену та змусили гламурну публіку йти на прем'єру під такий акомпанімент. Також у дві тисячі двадцять третьому році були протести у Франції щодо пенсійної реформи, і на фестивалі прямо заборонили будь-які політичні акції. Правда, це не завадило українській моделі Ілоні Чорнобай облити себе штучною кров'ю на червоній доріжці. Її майже одразу вивела охорона. Цим вчинком я нагадала, що відбувається в Україні, сказала потім Ілона. Російські фільми та зарубіжні фільми з російським фінансуванням на фестивалі, звичайно, були. Також на Канни двадцять третього року знову приїхало Держкіно. Знову отдохнуть. Отдохнуть, звичайно, від спроби зруйнувати Довженко-центр та й загалом українське кіно. А ще Держкіно долучилось до роботи українського павільйону, який організував кінофестиваль «Молодість» та ще низка партнерів. І не обійшлось без скандалів. Це ж Держкіно. Перед фестивалем з'явилась наступна інформація про плани організувати у Каннах гламурну фешн-вечірку з виступами співачки Камалії та показом мод на тему паростки прадавнього коріння, що якось далекувато від сучасної репрезентації України для світу, особливо у час війни. Утім, після скандалу Держкіно заявило, що не підтримувало проведення вечірки, а всю інформацію про це назвало фейком. Ну, як завжди. Хоча на афішах подій згадка про Держкіно була. І ніякої підтримки кінематографістів на пітчингах, нетворкінгах, зустрічах з іноземними колегами та іншому від Держкіно теж не було. Скоро відбудеться черговий Каннський фестиваль двадцять четвертого року. На ньому вже заявлений новий фільм Серебрєнікова про Едуарда Лімонова, а також новий фільм Лозниці «Вторгнення», який він знімав дистанційно, бо приїжджати в Україну він боїться. І у мене є підозра, що окрім чергового скандалу з Держкіно, України на Каннах знову не буде. Загалом ми бачимо, що позиція Канн дуже схожа з позицією Оскара, навіть ще з більшою любов'ю до російського так званого опозиційного кіно. Зробимо невелику паузу. Закликаю вас підтримати наш канал на BuyMeACoffee та стати спонсором. Ви стаєте нашим щомісячним спонсором від двох доларів, натомість ми додаємо вас в культурний чат в Телеграмі, там де є я, Кирило Пищиков та ще багато цікавих культурняток. Там ми розмовляємо, влаштовуємо опитування, конкурси, акції, а також офлайн-зустрічі. Коротше, там дуже цікаво. Приєднуйтесь до нашої культурної спільноти, а також підтримуйте наш канал. Зробити це можна як на BuyMeACoffee, так тут на YouTube, чи просто донатити на карту. Всі посилання в описі під відео. Також дуже дякую нашим поточним культурняткам. Ви найкращі.
Продовжуємо. Берлінський кінофестиваль. Німецька нагорода заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Фестиваль соціального кіно. Но від нього, напевно, точно можна очікувати підтримку України. Чи ні? Оскільки Берлінський фестиваль проходить в лютому, то у двадцять другому році він пройшов ще до повномасштабного вторгнення. Та й взагалі у скороченому форматі через нещодавній ковід. Проте, після вторгнення фестиваль одразу підтримав Україну та засудив вторгнення. Єдине, що вони сказали, що не будуть відмовлятися від російських фільмів, бо їх теж знімають борці з режимом. Тому починаємо з двадцять третього року. Вперше в історії кінофестивалю його символ одягнули в жовто-блакитні кольори. На церемонії відкриття була промова Зеленського. Загалом, у день початку фестивалю окремою темою лунала війна в Україні. Також це поєднали з підтримкою іранських режисерів, що борються проти режиму. Якраз те, на що Канни чомусь не спромоглись. Всі наші кінематографісти та учасники висловлюють однозначну солідарність з народом України в його боротьбі за незалежність та рішуче засуджують загарбницьку війну Росії проти України, заявила зі сцени керівниця Берлінале Маріетта Рісенбек. Також загалом було показано шість українських стрічок, дві ігрові та чотири документальні. Правда, вони були не в основній програмі. Однією з найочікуваніших пов'язаних з Україною подій була позаконкурсна прем'єра документального фільму «Суперсила» Шона Пена та Арона Кауфмана. Квитки в залі на дев'ятсот місць розкупили за лічені хвилини. До речі, про цей фільм я розповідав окремо. Зверху буде посилання на відео. Не так давно пройшов Берлінський фестиваль двадцять четвертого року. Знову були українські прем'єри, знову трохи говорили про Україну, а серед журі основного конкурсу була українська письменниця Оксана Забужко. Порівняно з попереднім роком, цього разу на Україні не фокусувалась головна увага фестивалю, а перелік прем'єр, які зняли в Україні або що розповідають про Україну, був значно меншим. Всього в різних секціях кінофестивалю було представлено п'ять таких фільмів. Проте про Україну все ж таки говорили. Наприклад, державна міністерка з питань культури та медіа Німеччина Клаудіо Рот нагадала, що Росія напала на Україну лише через кілька днів після завершення Берлінського кінофестивалю два роки тому, а також зауважила, що Володимир Путін продовжує брехати про цю війну. Про це ж говорив і мер Берліна, і, звичайно, Оксана Забужко. Зашквар в цьому році був лише один – іспанський режисер Альберт Сера серед журі, відомий прихильник Росії та Путіна. Але в Європі до нього зовсім інше ставлення. Також він сказав Оксані Забужко, що купив їй книгу про війну в Україні, що може слугувати невеликим просвітленням з його боку. Загалом, незважаючи на деякі моменти, від яких ми, очевидно, в Європі вже не позбудемось, Берлінський кінофестиваль показав найпритомнішу та найпослідовнішу підтримку України та засудження російської агресії. Навіть гучних російських прем'єр на ньому за цей час не було. Берлін Загалом фестивалів класу А існує до десятка, але тут нас цікавлять найбільші та найгучніші. Четвертий – Венеційський кінофестиваль. Італія, рік створення тисяча дев'ятсот тридцять другий. У дві тисячі двадцять другому році фестиваль пройшов у самому розпалі повномасштабного вторгнення. День напередодні відкриття присвятили Україні і розгорнули синьо-жовті прапори. Там показали історію українських акторів та кінорежисерів, які мали б зараз знімати українське кіно, але встали до зброї. Зокрема, вшанували пам'ять актора Паші Лі, який загинув під час боїв за Київщину. Знаменита французька акторка Катрін Деньов позувала фотографам зі значком у вигляді українського прапора. Актриса наголосила, що її дух та думки з українцями щодня. Взагалі, Катерина наша, як то кажуть. Головною українською прем'єрою на Венеції двадцять другого року став фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». На фотоколі з'явився режисер стрічки Антоніо Лукіч і актори, які зіграли головні ролі – Раміл та Аміл Насірови з реп-гурту «Курган і Агрегат». Всі вони одягли футболки з зображенням українського герба із пшениці та волошками. Потім до режисера та акторів приєдналися інші члени знімальної команди, вони винесли з собою синьо-жовтий прапор та антивоєнні плакати з написом «Уявіть собі фільми без батьків». Також було показано відеозвернення президента Зеленського. У дві тисячі двадцять третьому році провели цілий день на підтримку України. Там були представлені різні павільйони, до цього навіть долучилось Держкіно. Маріні Кудерчук треба було навіть щось розповідати, а не тільки кататися на поршах. Звичайно, без скандалу не обійшлося, бо представляти Україну на цих івентах поїхали найбільш одіозні представники кіноіндустрії та шоу-бізнесу. В той же час, як багатьох дійсно гідних кінематографістів банально припинили випускати з країни. Але це вже інша історія. Ще з хорошого, на фестивалі відбулася прем'єра фільму «Назавжди, назавжди» режисерки Анни Бурячкової. Також показали відреставровану версію «Тіней забутих предків» Параджанова. З крінжу маестро Роман Поланський. Він презентував свій новий фільм «Палац». Так, скандальний режисер, в той же час класик, всі справи, але нас цікавить не це. Все було б нічого, якби в цьому фільмі не знялась купа російських акторів, в тому числі і такі улюбленці Кремля, як Саша Петров, Антон Пампушний, син Федіра Добронравова та інші. Але, повторюсь, подібні фільми будуть пролізати на фестивалі всюди. І добре ще, що режисер не росіянин. Венеція цього року ще попереду. В цілому, Венеційський кінофестиваль теж дуже потужно та послідовно підтримує Україну та залишається хорошим, незаангажованим та мистецько орієнтованим фестивалем. До слова, це мій улюблений європейський кінофестиваль. Підсумки. Минулі роки, коли Україну підтримували всі, коли ми були, як це не цинічно б звучало, на хайпі, вже не повернуться. До України все ще достатньо уваги, але особливого ставлення вже немає. Всі інші країни та їх події цікавлять виключно вони самі. І це зрозуміло. Це говорить про дуже очевидну річ. Треба працювати. Всім тим, хто називає себе культурним фронтом, але мені більше до вподоби культурний тил, Треба дуже активно працювати над представленням нас на міжнародній арені, комунікувати з іноземними режисерами, акторами, продюсерами, виходити на міжнародні кіноринки, доносити наші позиції, доносити, чим шкідливі представники так званої російської культури. І це повинні робити не тільки ініціативні кінематографісти, а й інституції, які, власне, на це отримують гроші з бюджету – Мінкульт та Держкіно, які, на жаль, не роблять і відсотків п'ять з того, що потрібно. Але нам своє робити. І ми робимо. Дякую, що подивились це відео. Дякую, що ви з Culturno. Розумію, що важко, але тримаємося. Нашим захисникам та захисницям незрівнянно важче. Але вони тримаються, ще й нас захищають. Тому кожен день починайте з питання, що я зробив чи зробила для зе ес у. До нових відео. Все буде Culturno, все буде Україна.